Доброго вечора всім! Вітаємо нас, вас всіх сьогодні в нашому е, офісі Zoom. І сьогодні я маю честь представити, що буде у нас читати презентацію. Е, це підприємець, це лідер, це прекрасна жінка, мама, е, це жінка така цілеспрямована, котра нам є дуже хорошим прикладом в нашій команді. Це така жінка, знаєте, коли я її побачила, то я зрозуміла, що ця жінка може багато. Тобто передаю сьогодні слово Олі Кислиці. Прошу, будь ласка, Оля, включай мікрофон.
Всім доброго вечора. Мені сьогодні така випала честь проводити маркетинг-план компанії New Millennium Center L T D. Я рада вітати всіх сьогоднішніх партнерів в цій кімнаті і рада вітати всіх новеньких людей, які сьогодні прийшли розібратися або просто понаблюдати за тою роботою, за тою дією, яку ми робимо в цих чатах і взагалі, як ми движемося. Я представлюсь, мене звати Кислиця Ольга, мені п'ятдесят два года, в бізнесі Millennium я місяць. І знаєте, я дуже довго шукала цей бізнес. Взагалі, не тільки я, а ми будуємо бізнес з чоловіком, і це наша третя компанія. Взагалі ми по житті чесні підприємці, в нас було багато точок по Києву, щось ми десь купляли, щось ми десь продавали. Но я завжди шукала якийсь такий бізнес, щоб коли ти спиш, а він працював на тебе. І знаєте, такий бізнес є, його можна було знайти, ну раніше він мені просто не попадався на очі. І буквально перед Новим годом, коли я, опять же ж, в соцмережах шукала якусь можливість, мені на очі попався лист мого сьогоднішнього спонсора, це Ольга Шпак. Вона мені написала з Лондона, сама вона із Тернопільської області. Я прочитала листа, почала розбиратися, і ось я тут. Знаєте, твій, твій бізнес в інтернеті – це дуже круто на сьогоднішній день, це дуже-дуже актуальна тема сьогодні, тому що всі мріють сидіти вдома. Зараз, знаєте, такий двадцять перший вік, і всі люди ем, якось так переосмислили своє життя, і зараз ем, мало хто спішить на роботу, встають утром. Знаєте, я сама з села, і раніше мої батьки, вони вставали в пів п'ятого, або сусіди, які не вставали, то вони хоча б включали світло, щоб всі сусіди бачили, що вони тобто теж встали. Розумієте, це все пройшло, його немає. І подивіться зараз, як наші діти, як наші внуки, да ми самі, ми свій вільний час проводимо в інтернетах. Хтось грається в якісь ігрушечки, котики, собачки, хтось лайкає когось, хтось шукає якусь пораду, хтось виставляє якусь пораду. І знаєте, ви можете подивитися на телефоні, скільки ви затрачуєте часу в своєму телефоні, ви будете в шоці, тому що дуже багато часу ми проводимо в соцмережах. І знаєте, якщо це направити на прибыль, розповідати людям, що тут є можливість, тут є онлайн-бізнес, то получиться з цього дуже-дуже даже хорошо. Ми почнемо заробляти кошти в соцмережах. І знаєте, я наблюдала, дуже багато людей заробляють в соцмережах. І я думаю, господи, що вони там таке роблять? Що можна робити? Тому що ми привикли ходити на роботу, або щось продавати, або от я дуже багато предлагаю зараз люди, людям цю можливість, і мені кажуть, ти знаєш, я не можу це, я там не бачу ні бізнесу, ні грошей. Я от продала, взяла в руки кошти, і я це розумію, що це я заробила. Лучше синиця в руках, як журавель в небі. Да, я, може, десь і згодна з одного боку, але з другого боку це ми заробляємо, поки нас носять ноги. А коли ми вже не зможемо робити, а на пенсію нам взагалі нема чого розчитувати, і ми не зможемо працювати, або ми захворіли, або ми лишились роботи. Дуже багато є людей, які лишаються роботи, і поки вони знайдуть роботу, то вони вже напозичаються дуже-дуже багато грошей, розумієте? І в нас є така можливість, щоб ми не покидали ту роботу або той бізнес, який на сьогоднішній день є у нас, ми можемо створити поток денег ще з одного істочника. І це інтернет нам в поміч. Дуже шикарний бізнес, і я сьогодні вам за нього розповім. Це компанія New Millennium Center Limited. Це американська компанія, яка була створена двадцять четвертого березня, от скоро вже дванадцять років їй. І одинадцятого року, зареєстрована двадцять четвертого березня одинадцятого року. І знаєте, ця компанія дуже достойна. У неї є всі сертифікати, у неї є всі дозволи, в неї є всі дозволи працювати в соцмережах. А це дуже круто, тому що це бізнес онлайн, він не обкладається налогами. В принципі, ви можете, по бажанню ви можете платити налоги. Но якщо ви не хочете платити по якихось причинах, то ви можете не платити, тому що це бізнес онлайн, він не обкладається налогами. І знаєте, ця компанія, вона сама не будує, вона сотрудничає з компанією Моноліт, це турецька компанія, і все, що зв'язано із нерухомістю, це Нерухомість і все, що з нею пов'язано. Тобто вони і здають квартири, і продають квартири, і можна купити квартиру як з цоколя, так можна купити з ремонтом, без ремонту, можна купити з ложками, з мебелью, з чим хочете. І, звісно ж, інтернет, бізнес онлайн. Другий напрямок – це інтернет-заробіток. І міжнародний бізнес під ключ. Друзі, це дійсно бізнес під ключ. Раніше, в одинадцятому році, як тільки компанія зробила житлову програму, вход сюди був вісім тисяч доларів. І знаєте, напевно, люди, я не знаю, я тоді не була, але я думаю, що тоді краще підписувались люди, бо вони розуміли, що це бізнес, це моя така думка, я не знаю, потрібно спитати Валентину Чалову, вона чуть-чуть більше вже в цьому бізнесі, вона вже шостий рік. І я думаю, що люди, навірно, більше підписувались, тому що вісім тисяч доларів була якась відповідальність, що ти вкладаєш вісім тисяч доларів і ти хочеш нерухомість на Північному Кіпрі. Якщо ви не хочете нерухомості, то компанія в шістнадцятому році зробила поправку і сказала, що наші партнери можуть забирати грішми. Ну це буде п'ятнадцять відсотків, вони будуть забирати свої як комісіонні. Компанія передивилася, що вісім тисяч доларів не всі зможуть заходити, і вони зробили такий вход, як на дві тисячі доларів. дві тисячі доларів вони давали можливість, тут всього-навсього п'ять столів. Вони маленькі, вони семимісні. І от іззаду другий стіл, я почала маркетинг-план іззаду, щоб вам було е, зрозуміло, як компанія йшла на уступки нашим партнерам. Якщо ви не можете зайти на вісім тисяч доларів, ви можете зайти на дві тисячі, попрацювати трошки, ви заробите в цьому столі вісім тисяч і переведете в останній стіл, де вход вісім тисяч, а на виході сто двадцять вісім. Но тут працює в останньому столі реінвестор. Вниз опускаємо тридцять дві тисячі. Тут на картинці намальовано внизу тридцять дві тисячі. Що таке реінвестор? Це гроші працюють на нас. Ви опять стаєте, тобто, в чергу на виплату на дев'яносто шість тисяч. Сьогодні в залі у нас сидить чудова жінка, яка зробила цей бізнес, і чотири рази вона вивела по дев'яносто шість тисяч. Дві квартири вона купила на Північному Кіпрі і дві квартири вона купила в Україні. Ця жінка, я з нею люблю дуже общатися, я в цієї людини консультуюся. Це Чалова Валентина. Я думаю, в кінці сьогоднішньої презентації, я думаю, ви зможете цій людині позадавати питання. Можете зараз на листочку записувати питання, щоб тоді в чергу вистроїтись і задати питання, які вас турбують. І от компанія передивилась іще раз. Вона зробила вход на тисячу доларів. Взагалі з тисячі доларів це вже ви купуєте сертифікат. Вносите тисячу доларів, на виході чотири тисячі доларів. Одна тисяча у нас йде на реінвестор, три тисячі у нас остається, дві тисячі ми переводимо в стіл, де ми заробляємо вісім, і де вісім переводимо в останній стіл, де заробляємо сто двадцять вісім. А одну тисячу з першого стола, де входимо ми на, на тисячу, заробляємо чотири, ми забираємо вже собі на карман. І тут ми заробляємо постійно по оцих три тисячі. Тут навіть намальовано в середині стола три тисячі. Тобто ви не один раз, це не якась там лотерея, що ви один раз заробите три тисячі і більше заробляти не будете. Ми тут будемо заробляти постійно, тому що ми на реінвестор будемо ставити тисячу доларів вниз стола. Заробляємо чотири, тисячу опять на реінвестор, три тисячі в карман. Тобто в останньому столі, там де дев'яносто шість тисяч, ми теж будемо за счет реінвестора заробляти. І в столі на тисячу доларів, це сонячний шанс, ми теж будемо заробляти постійно по три. Но прийшла пандемія, прийшли із зміни, не то що в країну, а взагалі в всьому світі. І компанія подивилася і переглянула свій маркетинг-план, переглянула ці столи, і вона зробила таку антикризисну програму, де от таких маленьких два стола, сімимісних, на сто сімдесят доларів вход, де ми можемо заробити тут тисячу доларів. Нам компанія дає за сто сімдесят доларів робоче місце, так як у вас в кармані нема тисячу доларів. Якщо у вас на сьогоднішній день є тисяча доларів, ви можете їх витягнути з кармана і зайти зразу в сонячний шанс. Якщо ви хочете зайти в останній стіл, ви можете внести вісім тисяч доларів і зайти в останній стіл. Ну там не буде команди. І через то е, я хотіла підписуватись на тисячу доларів. Я зрозуміла, що там вже є сертифікат. Коли я прийшла у Галини Верхомій, це вищестояща людина, яка мені розказувала за цей бізнес, вона мені сказала, у мене вже є сертифікат на тисячу доларів, він іменний, я його вже можу подарити, продати, що захочу, з ним те й зроблю. І я з цим сертифікатом буду переходити стіл в стіл. Тобто він сьогодні стоїть тисячу доларів, тоді він буде стоїти дві тисячі доларів, тоді він буде вісім тисяч, і в останньому столі він буде сто двадцять вісім тисяч. Тобто у вас вже є документ на руках, ви купили сертифікат на нерухомість в цьому столі. В перших двох столах це така антикризисна програма, де нам компанія дає заробити оцю тисячу.
Тобто ви приходите на сто сімдесят доларів, ви рухаєтесь по цьому матричному столі. За кожних дві людини вам компанія платить триста доларів, но з того моменту, коли ви стоїте на вершині матриці. Почуйте мене сьогодні, тому що дуже багато партнерів не розуміють, коли вони приходять, то людина прийшла вниз. Людина внизу, друга людина приходить і матриця ділиться чітко напополам. Виходить друга матриця з цього стола, і людина переходить в праве плече, а з правого плеча, коли дві людини підписуються, то виходить, ця людина виходить на свою матрицю. З того моменту, коли люди приходять в ваш, вашу матрицю вниз, матриця ділиться, ви і заробляєте отих триста доларів. Слідуючих триста, слідуючих триста. Но коли ви заробляєте перших триста доларів, ви переходите в другий стіл, де на виході тисяча доларів. Цей стіл трошки відлічається від першого стола, тому що тут потрібно всі сім місць засісти. І коли ви заробляєте тисячу доларів, а у нас вже є на цій неділі, получила мій спонсор Шпак Ольга, я її вітаю, вона получила тисячу доларів, і ми на крок піднялися вище. Через то оці два стола, таких маленьких, вам компанія дає просто заробити оцю тисячу доларів. Риски, ну які тут можуть бути риски? Ви вносите сто сімдесят доларів. На вході сто сімдесят, на виході сто двадцять вісім. І це може бути як за півроку, так за дванадцять місяців, так за півтора году. Яку ви скорость собі вибираєте? Валентина Чалова це зробила за вісім місяців. В її команді п'ятдесят людей і неоднократно получили ці кошти, вони зробили це теж не по одному разу. Багато людей тут не потрібно. Тут потрібно включати фільтр на вході. Ви маєте запрошувати людей адекватних, нормальних, які розуміють, що це серйозний бізнес, це елітний бізнес, це нерухомість, це не якісь там носки або розпашонки якісь продавати. І то вважається теж бізнесом, тому що там теж люди заробляють кошти. Ну тут елітний бізнес, тому що тут нерухомість. На нього ніколи не буде такого, що його не будуть купувати. На цей товар, на цей продукт завжди є покупці, завжди є. І коли у вас уже на виході сто двадцять вісім тисяч, ви опускаєте тридцять дві тисячі на реінвестор, ви можете придбати житло на Північному Кіпрі. Ви можете його придбати. Ну, якщо ви по якійсь причині, поки йшли туди, передумали, то ви можете забрати коштами, і це буде п'ятнадцять відсотків, компанія просто заробить свої кошти. Оці всі столи, тут дуже можна зробити скрін екрана, ребята, і просто роздивитися оцю картинку. Тут все те, що я розказувала, все тут намальовано. Тут дуже, от наша у всіх така цель — остров Побєди, остров Вікторія. Через то нам потрібно дуже-дуже швидко працювати і приводити нових людей. Приводьте нових людей, не бійтеся їм розказувати можливість. Дуже багато людей зараз осталися без роботи, дуже багато людей осталися без даха над головою. Це центр України, якось не так коснулася війна, а є люди, які немає ні домівок, немає грошей. Дуже багато людей повиїжджали за кордон, які просто сплять і мріють вернутися сюди. І знаєте, я вам скажу, може це ж буде не новина, звичайно. Війна закінчиться. В будь-якому випадку вона закінчиться. Ну чи буде краще? Зразу краще не може бути. Повинна країна якось вставати, люди повинні якось адаптуватися, і, а нам працювати потрібно в будь-якому випадку. Тому що півроку, коли почалась війна, люди просто були в штопорі, всі бізнеси стали, вони ні, ні один бізнес не працював. І знаєте, наша команда взяла на себе таку відповідальність в воєнний час розпочати такий серйозний бізнес, розпочати, і він дуже динамічно двигається, дуже динамічно рухається. Люди просто заходять, починають розбиратися, дуже багато серйозних людей, які хочуть заробляти, які хочуть нерухомість і Північний Кіпр. Я сьогодні днем трошки тут прибиралася і включила на великому телевізорі Північний Кіпр. Я дивилася на ці моря. Ніколи раніше, у мене навіть у мрії не було на Північному Кіпрі придбати собі нерухомість. На сьогоднішній день я дуже хочу придбати нерухомість на Північному Кіпрі. Через то розберіться з цим бізнесом. Та людина, яка вас сьогодні запросила, якщо я змогла донести вам ту інформацію, ту ідею, яка тут є, то ви маєте просто розібратися. Не пропустіть цей шанс, розберіться, запитайте ту людину, яка вас сюди запросила. Хай вона сяде з вами, хай вона вам все розмалює, хай ще раз покаже, ще раз об'яснить. І це не ті кошти, за які можна торгуватися. Я думаю, ми на сьогоднішній день набагато більше втрачаємо. І це не, не ті кошти, за які можна почати бізнес.
Но тут можна. Тут можна, і ми тут рухаємося і розвиваємося. Галь, і там ще є ролик в кінці, він, звісно, на російській мові.
Какая красота, какое чистейшее море. Шикарно просто. Уезжать мы вообще с Алексеем не хотим.
Это ресторан хозяина компании «Монолит». У него он две фирмы содержит. И ресторанный бизнес у него свой. И вот этот «Монолит», в котором он, он помогает нам квартиру купить. Тут вообще классно, шикарно. Те люди, которые говорят, что это лохотрон, это, это несчастные люди. Реально несчастные люди. Так что вообще никаких сомнений, это настолько реальный бизнес, настолько здесь перспективы. И вот эта долгосрочность этого проекта, это вообще даже себе представить не можете. Это вот действительно сказка.
Здесь занято, Лен? Или...
Так, ну вот опять Северный Кипр, Средиземное море, чистейшее, теплое. На дворе первое октября. Хочется поделиться с вами впечатлениями, подвести такие, скажем, может быть, промежуточные итоги. Что мне дало работа в компании New Millennium Center Ltd? Здесь я работаю год. Ну, понятно, первые полгода ушло на то, чтобы развить бизнес, научиться работать. Но что дало он мне вторая половина этого года? Купил квартиру на Северном Кипре. Второй раз приехал с семьей, отдыхаем, наслаждаемся жизнью. Искренне жаль тех людей, которые пытаются найти в этом подвох, которые пытаются найти, найти какой-то негатив придумать. Именно придумать этот негатив. На самом деле негатива нет. Я всем искренне желаю оказаться здесь, приехать сюда. Сын приехал учиться на Кипр. Вот вам и смотрите, год назад об этом вообще даже не мечтал. Если были какие-то мечты, но не настолько, сколько оно действительно осуществилось. Сын поступил в университет. Учиться здесь будет на Кипре. Международный диплом получит. И все это благодаря компании New Millennium Center Ltd. Всем привет! Подключайтесь, изменяйте свою жизнь, живите, наслаждайтесь, радуйтесь этой жизни.